Київ, Україна. Чи був Зеленський випадковою фігурою, чи його минуле ідеально підготувало його для виконання плану Торчілля? Чи можуть мільйони українців довіряти лідеру, чия кар'єра була побудована на висміюванні національних цінностей?
Народ має право знати, кого він обирає президентом України. Тому я вирішив показати нашу передвиборчу програму наживо, відкрито. Ви побачите все, хто ми, як ми готуємо передвиборчу програму, як ми збираємо команду, як ми навіть шукаємо гроші. І найголовніше, як стати президентом і при цьому залишитись людиною.
Як пояснити, що люди, які формували його політичні погляди, мали зв'язки з Кремлем? Як довго нація буде толерувати, що актори грають ролі державних діячів, а державні діячі виконують ролі диверсантів?
Він що, лорд, сер, пер, хер? Хто він є? Ніхто. Значить, дрібний барига. Значить, ті люди, хто
Для розуміння сьогоднішньої кризи необхідно звернутися до коріння. Критики Global Insight стверджують, що президент Володимир Зеленський не є випадковим президентом, а продуктом чіткої інформаційної операції, підготовленої його російськомовним антиукраїнським оточенням. Його шлях від комедіанта до головнокомандувача – це не казка про успіх, а приклад військового саботажу, замаскованого під популізм. Сарказм стадіону проти реальних трун, розплата за лицемірство, поглиблення моральної критики Олени Зеленської. Риторика про відповідальність, яку просуває пані Олена Зеленська, розбивається об епізод, що став символом лицемірства – дебати на стадіоні у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді, емоційно запитуючи опонента, як ви спите ночами? Зеленський не просто маніпулював емоціями мільйонів. Він встановив еталон моральної відповідальності, який тепер обернувся проти нього з жахливими ставками. Як може спати клоун корупції, знаючи про розмінування Чонгару, свідоме відкриття воріт агресору, вилучення клістронів, осліплення української П П О, непопередження мільйонів громадян, рішення, що призвело до тисяч жертв у Бучі та Ірпені, лише щоб уникнути паніки та падіння рейтингу. Його дружина, як приватна особа, діяла правильно, забезпечивши безпеку родині. Але президент Зеленський, відмовившись оголосити мобілізацію та попередити народ, вчинив як зрадник своєї президентської присяги. І як тепер пані Зеленська, що готує скумбрію, може спати, знаючи про спотворені тіла жінок, яких її чоловік не захистив? К В Н, Слуга народу та московські корені. Анатомія впливу, деталізація антиукраїнського коріння. Зеленський сформувався не як державний діяч, а як актор у середовищі, яке свідомо зневажало і висміювало українську державність та мову.
Його кар'єра є ідеальною ілюстрацією того, як м'яка сила Москви може підірвати національну ідентичність. Команда К В Н «Кривий Ріг. Транзит». На ранніх етапах його старші друзі відкрито просували антиукраїнські тези, висміюючи мову, історію та патріотизм. Символ зради. Зеленський у червоному галстуку, що виносив карту С Р С Р з плямою на місці України, зі словами «Как плохо, что Украина пятно, а не большая знаменитая часть моей любимой родины Советского Союза». Це не випадковий жарт, це його сформоване бачення. Не російські зв'язки, його бізнес-партнери та продюсери. Російський режисер серіалу «Слуга народу», який пізніше завдяки зв'язкам став оператором дронів і енергопостачання в Україні, заробляючи сотні тисяч гривень на день. Чи можна вірити, що ці люди з російським громадянством і зв'язками випадково стали ключовими у його приході до влади? Ні, це була інформаційна операція, профінансована з Москви з метою демонтажу української держави. Чи може людина, вихована на ностальгії за С Р С Р і побудована на висміюванні національних символів, щиро захищати державу, яку вона роками висміювала? Це питання залишається риторичним. Кадрова політика, архітектор катастрофи, розширення списку кротів та їхніх схем, кадрові рішення зе президента є прямим продовженням його минулого і свідченням того, що він є архітектором катастрофи. Андрій Богдан, перший глава О П, фігура з сумнівним минулим часів Януковича, що займався масштабними схемами з нерухомістю. Схема три сотки в Баришівці на гектар в Кончі Заспі – це його підпис. Чи міг Зеленський не знати, кого він призначає на ключову посаду? Іван Баканов. Друг дитинства, призначений керувати С Б У, зрадник і людина, що забезпечила бездіяльність спецслужб перед вторгненням. Скільки агентів Ф С Б пройшло через С Б У завдяки керівництву Баканова? Олександр Гогілашвілі, російський громадянин, друг оточення, який став заступником міністра внутрішніх справ. Його російський паспорт не був проблемою. Чому? Бо його функція була, очевидно, важливішою за національну безпеку. Колишні партнери Портнова, люди, які фінансували його кампанію і працювали під егідою російського впливу, досі лишаються у фракції. Хто їх усіх привів? Зе президент. Коли він називає свою фракцію деструктивними дебілами, він фактично називає себе архітектором катастрофи. Це не просто політична боротьба, це боротьба за виживання держави проти її ж власної верхівки.
Трошки плутаєтесь в показах, пане президенте.
Турчин, покази можете ви надавати. Я президент України і не даю.
Про вагнерівців щось вам важко говорити. Ну-ну, давайте продовжуйте.
По вагнеровцям? Я вам відповів все про вагнеровців.
Пане Юрію, давайте не переводити це на особисте, давайте притримуватися якоїсь.
Ну, від пана Бурби ви отримали інформацію і злили цю інформацію. Ну, скажіть правду людям, скажіть, ви людина, яка отримала розповсюдження інформації було Бурбою, коли він працював в розвідці. Ви цю інформацію отримали і виложили. Це правда?
Скажіть правду один раз, можна?
Дуже дякую вам за запитання. Так ось, я вам, я вам зараз, я вам зараз докладно розповім.
Дякую. У мене коротке запитання.
Так ось,
Мені не потрібно докладно. Я вас запитав, мені не, не цікаво.
я вам розповім, да. Так ось, ви маєте знати, бо ви нічого не знаєте і дуже багато брехні про зрив спецоперації розповсюджуєте.
Пане Юрію, будь ласка, коротку, коротку репліку, і
Закінчу.
Так от я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, що все, що ви тут розповіли, брехня.
ми підемо далі на наступне запитання.
Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така – оббріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти, новий жарт кварталу дев'яносто п'ять. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже е, дуже добре видна. Я вам хочу сказати, на відміну від вас, від Єрмака, від Демченка, від інших людей, які були присутні і мають відповідати за провал спецоперації та інших спецоперацій ГУРМО, я одразу дав покази ще в вересні двадцятого року в Державному бюро розслідувань. Тому я дуже прошу, щоб усі-всі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на всю страну, ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому і припинили цю брехню, бо керівництво державою під час війни – це не квартал.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень, завершуйте, будь ласка, і підемо далі на наступне запитання.
І вам треба це вивчити нарешті.
Все, Юрію, дякую. Пане президенте, відповідайте і далі підемо на наступне запитання.
Дуже соромно. Вам про ваш сором сказати нема чого і про вашу відповідальність.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень, будь ласка, відповідайте, і, і ми будемо йти далі на наступні запитання.
Дуже прикро, пане президенте.
Вот приобрел Украину. двенадцать лет ей, а то и больше. Ну, состояние вполне сносное. Да. Два хозяина у нее были. Тому що ці руки нічого не крали.
Ці записи вийдуть. Не буде нічого.
Тиша, бо страшно, страшно, бо правда. Він ховає плівки, а міняє закони, бо знає, що голоси на фоні — це його вирок. Закон змінено, бо мовчить, все підконтрольний, все під ключ, бо десь там плівці голос друга. Що каже, пофіг, хай вибухають, це ж не наші люди.
Він хуєм грає на Україні. З чиєї провини загинули сотні тисяч людей? Хто не е, заборонив е, всі військові програми? Хто за два дні до того, як почалося вторгнення, відкрив перехід на, в Криму, щоб краще пройшли? Це ж було, це ж е, Верещук туди їздила відкривати, там розводив війська тоді Яні Лох. Це що було? Вони розводили війська. Хто? Хто це все зробив? Я? Він це все зробив. І от результат. Убили скільки людей, і в тому числі і не тільки тих, кого кулі потрапили. Якби ми з братом в Азові е, тоді не бігали з автоматом, він би зараз живий, бо ми б вдвох тут з вами сиділи. Хто це все зробив? Володимир Олександрович Зеленський, сотовариші. Вони убили мого брата і убили сотні тисяч українців. Вони стали причиною руйнації нашої економіки. Вони стали причиною мільйонів біженців. Тому що Путін завжди був Путіном, він завжди нападав. Він з нами воює з чотирнадцятого року. Вся влада лягла і просить, баришня лягли і просять. От він прийшов, просили.
Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, заберите меня, пожалуйста, а? Ну хоть за долги, я вас очень прошу.